Козацький ватажок, політик, авантюрист. Дослідники досі розходяться у своїх оцінках щодо постаті українсько-литовського шляхтича Вишневецького. У народі його прозвали Байдою, а ще величали старостою Черкаським і Канівським. Такої версії дотримується частина істориків, проте доказів не мають.
Особливо то для Дмитра Вишневецького і місця для старостування в часу не випадає. Єдиний момент, який вірогідно міг бути часом старостування, це тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертий рік, коли Вишневецький повернувся із Туреччини, де певний час він перебував. От, і е, його е, Великий князь Литовський призначив хортицьким стражником, от як ідеться в документах, і можливо, що, можливо, він міг бути старостою в Черкасах і в Каневі.
Відомості про черкаську сторінку життя теж фрагментарні. Та навіть якщо черкаським старостою Вишневецький не був, додає дослідник, його роль у розвитку Черкащини вагома. Недаремно ж тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на честь полководця назвали одну з міських вулиць. Черкаси – одне із трьох міст України, де є вулиця, названа на честь Дмитра Вишневецького. Дві інші знаходяться у Коломиї та Тернополі. Феномен Вишневецького у його близькості з народом, пояснює історик, та у розвитку козацького руху на Наддніпрянщині.
Він був одним із лідерів козаччини середини шістнадцятого століття. Саме він, е, от і феномен, до речі, полягає його в тому, що саме він пізнав козаччину з середини. Він очолив козацтво, він гуртував його навколо себе, от здійснював походи на татар і турків, і дуже багато у його загоні було вихідців із Черкас, із Канева, із навколишніх місцевостей.
Здавалося б, про життя Вишневецького відомо чимало, але і досі дослідники оминають важливі факти з його біографії. Скажімо, дотепер достеменно невідомо, яким на вигляд був Вишневецький – таким чи ось таким. Так само до кінця не досліджені обставини його смерті. Існують версії, що наказ убити Байду віддав чоловік української красуні Роксолани. Історія вулиці в Черкасах, названа ім'ям легендарного князя, така ж суперечлива, як і біографія самого полководця. Її перейменовували п'ять разів. Була вона і Косіорською, і Поліцейською, і Суворівською.
Вулиця, в принципі, була невелика, але дуже така наповнена по архітектурним пам'яткам, які і сьогодні збереглися, ну і по людям, які проживали в цій частині міста.
Юрій Михайлюк, як один із дослідників Вишневецького, просить звернути увагу на назву тої самої вулиці. Вона, каже науковець, потребує коригування, адже названа на честь не Дмитра, а Байди. А довести, що герой народних пісень Байда і козацький ватажок Вишневецький одна й та ж людина, історикам поки що не вдалося. Олена Берестенко, Роман Буша, Віктор Надточій, ВІККА Новини.